Всім привіт! Це канал Медові кадри, і поговоримо ми сьогодні про чергові плюшки, які нам прийшли частково з Китаю, частково по Україні, для того, щоб полегшити нашу робочу атмосферу під час роботи з бджолами. Що це за плюшки, навіщо вони, я зараз продемонструю, кожна з них заслуговує окремої уваги. Знову ж таки, посилання на всі ці девайси будуть в описі під цим відео. Отже, поїхали розбиратися. Ось-ось почнеться сезон, коли нам прийдеться дуже часто лазити до вуликів. Хтось використовує для того, щоб залізти в вулики, димарі. До речі, огляд на дуже класний електродимар. Зараз буде тут десь вспливашечка на цей димар, перегляньте обов'язково. Ми димарями теж користуємось, я маю декілька димарів. Але окрім димаря, дуже часто треба залазити до бджіл і не димить, коли треба щось робити швидко, а бджіл треба, знаєте, трішечки, щоб вони спустилися. То треба використовувати різні росинки. Росинки існують різні. Є ручні росинки, є акумуляторні росинки, є ручні росинки, які треба накачувати, а є, які просто натискати, пшикати. Тобто кожна заслуговує на увагу і вартість кожної заслуговує теж на увагу. Ми сьогодні поговоримо про дуже класну акумуляторну росинку ось такого типу. Це росинка від бренду Sequoia. Ось така. Знову ж таки, це не реклама, вони існують різні. Що це за росинка? Тобто зручно те, що є з задньої частини ось тут індикатори, які показують рівень заряду. Бачили, да? Є зарядне гніздо під мікро ю ес бі, ну не Type-C, ну таке. Є заливна горловина, вона, до речі, з клапаном. Ось тут ви можете побачити, є клапан. Ось. Ну і сама накручується на цей девайс сама ось ця верхня частина, в якій вбудований акумулятор і кнопка. Кнопка має два режими. Окрім цього, є насадки. Насадки регулюються, можна робити як струю, так і більш розпилення. Оце все можна викручувати, все воно повністю розбирається, промивається, все на резиночках. І в комплекті резиночки так само присутні, що дуже мені сподобалось, тому що, ну, це класно, коли можна брати і міняти, якщо треба. Працює це ось так. Перший режим, другий режим. Ось такий пар.
Вимкнули. Як зробити швидко? Нажали. І ще раз просто швиденько нажимаєте, другий раз воно не встигає запустити повний режим і працює. Показую ще раз. Перший режим. Другий режим. Ось так працює ця штука. Це дуже зручно, коли ми залазимо до бджіл і не треба постійно клац, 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 пшик, пшик, пшик. Зазвичай такі розсінки, які треба натискати, да, які само затягують воду, вони невеликих об'ємів. Ті, які продаються на балдашники, там за п'ятнадцять, за двадцять гривень, вони постійно ламаються, з ними незручно, вони постійно прокручуються. Якщо брати пневмо, їх потрібно треба качати, в них потріб-, потрібно постійно міняти ці резинки. Буває таке, накачуєш, воно одразу спускає. Тут зручно те, що качає маленька помпа. Нажали, воно поливає. Ще раз нажали, не поливає. Треба щось долити, поміняти воду. Верхня горловина, вона розкручується. Є ось така шланга. На шлангі є фільтр, теж все розбирається, знімається. Тобто, або, якщо треба вилити або дозалити води, будь ласочка, відкрутили, залили, вилили, все як треба. Другий девайс, за який ми поговоримо, це не новина, його ви могли бачити у інших бджолоблогерів, і вони цим девайсом користуються. Єдине, що у нас в Україні воно коштує під дві тисячі гривень, щось таке. У китайців, я не пам'ятаю, по-моєму, в районі там до шістсот гривень, щось таке. Плюс там зараз ідуть різні акції, е, можна ще дешевше це придбати. Це ось такий автоматичний шприц. Е, комплект прийшов. Що у нас є в комплекті? Давайте подивимось. Це посилка з Китаю, ще раз кажу. Є сам ось такий шприц. На нього є е, такий пакетик з резиночками, з усіма можливими. Е, є шлангочка скручена силіконова. Далі є голка. Не знаю, чи буде добре видно, чи ні. Ось така голка. Є ось така, з, бачите, зігнута така як форсуночка, вона підійде для того, щоб з цього можна тварин кормити. Ну, поїть точніше. Є ось така довга голка.
сантиметрів п'ятнадцять. І є запасна стекляна. М, круто. Є запасна стекляна ось така колбочка на зміну. Вона а, до десяти мілілітрів. Як працює цей пристрій? Один кінець шлангочки ми натягуємо на нижню частину. Все розбирається, до речі, що є класно. Далі ось тут є е, гаєчка, яка дає можливість поміняти цю колбу. Далі ось тут е, оце крутиться. Це регулятор ось цього клапана. Тобто ви можете, якщо вам треба п'ять, ви його докрутили, він постійно буде при натисканні до п'яти опускатися. Ось, це фіксована гайка для фіксації. Оце діло викручується, і сюди можна ставити оці голки. Бачите? Да? десять мілілітрів одразу бере. Відпускаю, затягує само. Нажав, полило. Для чого ось цей пристрій? Ми можемо бджіл обробляти різними препаратами. Зазвичай ми це робимо на глазок, використовуючи звичайну бутилку з діркою в кришці. Тут же ж нажали, отпустили, закачало. Нажали, виплюнуло, отпустили, закачало. Давайте зменшимо дозу на п'ять. І починаємо закручувати. Закручувати оцей, ну це я не знаю, болтик, як це назвати правильно. Піджимаємо до потрібної, до потрібного об'єму. Я зараз докручу до п'яти. Все досить е, зручно робиться, повільно. Шаг дуже дрібний, що дуже класно, можна дуже чітко робити, підлаштовувати. Все, оце п'ять. Контрагаєчку підкрутили, піджали, все. Використовуємо далі. Зараз спробую показати, не знаю, чи зафіксує камера чи ні. Бачите, п'ять. Є таке. Тобто, ось такий шприц, дуже класний, який дозволить нам обробляти бджіл препаратами з тією дозіровкою, яка нам потрібна. Ну, зараз ми все. Це був канал Медові кадри. Якщо вам сподобався такий формат відео, поставте під цим відео лайк. Ну і побачимось в нових цікавих відео. До зустрічі!